Монтаж сходів у дерев'яному будинку. Від порожньої зони до готового стильного результату. Спочатку закріплюємо металевий каркас до підлоги на потужні саморізи. Одну частину конструкції прорізали в гіпсокартон і міцно закріпили до дерев'яної основи конструкційними шурупами. Другу частину каркасу з'єднали з першою на болти через різьбові втулки, без зварювання, щоб не пошкодити вже готовий ремонт. Ця частина сходів виходить у повітря без додаткових опор, адже поруч вікно, яке потрібно зберегти відкритим. Вона тримається завдяки кріпленню у дерев'яну балку перекриття та надійному з'єднанню з основним каркасом. У результаті сходи ніби парять у повітрі, не закриваючи простір. Після монтажу завжди залишаємо чистоту та порядок. Металевий каркас білого кольору, світло-сірі дубові сходинки, стильні перила з дерев'яною накладкою, надійність плюс сучасний дизайн без жодних зайвих деталей.